Що ви, мої кошки-кошки? Оце наша Кнопа. Кнопа в нас вже старенька, їй 10 рочків. Це наша Кнопа рідненька. Це наша кицюня. А це Міка. Я коли серджуся, кричу на неї Мікаела. Але вона Міка. Хотіли назвати її Мікі, бо чоловік її кличе мишою. Вона була така зачухранка. Ми її ледве виходили. Думали, подохне. Десь є відео з нею, як вона в перший день у нас. Моя киця. Отака от. Оце мої кицьки. До речі, їй 2 роки. Вона зовсім ще молоденька. 2 рочки кицьки. Що ти, моя гарнюня? Ти моя гарнюня. Ти моя люба киця. Ой, ти моя гарнюнечка. Моя киця рідненька. Ми їх вивозили з окупації. Чоловік троє суток стояв на блокпосту, щоб виїхати. І вивіз моїх кицічок. Бо я поїхала раніше з окупації, чоловік ще залишався. Такі красуні мої.